І так, актуальне мистецтво гостро реагує на соціальні проблеми суспільства. Використовуючи найрізноманітніші засоби, художники створюють образи, що шукають відклику глядача, пропонують своє бачення сьогодення і зумовлюють глядача задуматись, провокують до діалогу. Використання певних мистецьких засобів, форм, викликане потребою якнайкраще донести думку, апелюючи не лише до свідомості, а іноді й до підсвідомого. Сьогодні в актуальному мистецтві, де зачіпаються різні аспекти культури, історії України, можна виділити взагалі світу тенденцію звернення до образотворчого фольклору саме як до засобу для вираження ідей. В професійному мистецтві звернення до народних традицій здійснюється спорадично. В переважній кількості творів традиційне мистецтво виступало лише зразком для цитування, не містячи додаткового змістового навантаження. Його сутнісна духовна складова не розглядалась. Та митці, що апелюючи до прадавніх зразків, переймали не лише форму, техніку, декор, а пам'ятали про зміст і пам'ятають, створюють речі, що виходять за межі понять декоративності, ужитковості і несуть культуротворчу функцію. Використовуючи давню символіку, що існує ще з часів язичницьких, художники звертаються до глибин витоків нашої культури. Відходять, як неодноразово згадується в різних джерелах мистецтвознавчих, до пошуків архетипів своєї культури. І навіть при неоднозначності трактувань, творчих інтерпретаціях художниками символіки, її використання виступає зв'язуючою ланкою між сучасним мистецтвом та традиційним. І використання традицій народного мистецтва виконує ряд функцій сьогодні. Зокрема, є протидією глобалізації, сприяє самоідентифікації, адже, як не дивно, саме глобалізація провокує, підштовхує до пошуків національного коріння, національної ж якраз ідентифікації. Якщо звернутися до досвіду, скажімо, найближчих сусідніх країн, зокрема Росії, то за останні 5-10 років з'явилась низка проєктів, що так чи інакше переосмислює спадщину народного мистецтва. Серед найбільш помітних можна назвати традиції наїву та фольку в сучасній культурі. Це минулого року проєкт, що відбувся в музеї Царицино. Метою проєкту, за словами організаторів, було продемонструвати серйозні проблеми сьогочасного суспільства, але в формі такому більш наївному. І як зазначають куратори, що Через хвилинку. Куратори зазначають, що у сучасної людини часто виникає питання, хто ми, звідки ми і куди йдемо. І якраз звернення до народного мистецтва допомагає знайти на це відповідь. Також можна назвати проект 2003-2005 року «Камуфляж бита таджикський піднос», коли за допомогою цього традиційного твору декоративно-прикладного мистецтва художники актуального мистецтва звертаються до теми мілітаризації суспільства, тобто на цій традиційній формі зображають сюжети на воєнну тематику. Також в Росії відбувся такий проект, як «Нові промисли», і автори зосередились на тому, що сьогодні традиційні промисли втратили свої традиційні значення, якщо можна так виразитись, тобто масовість, легкодоступність, і тому мовою сучасного мистецтва хочуть перевести його в інший, скажімо, жанр. Також можна виділити проект Олександри Сухарьової, що представляла Росію на документі. Її проект був викликаний якутським натхнений фольклором. І також проект галереї Проун та Винзавод «Жива земля», де поєднані сучасні технології та традиційний як музичний, так і образотворчий фольклор. І таким чином демонструється взаємозв'язок традицій та новаторства. Також московська художниця Юлія Бах розглядає питання глобалізації та проблему заміни світових культур уніфікованою мовою. І своєю інсталяцією вона намагається наштовхнути на думку про національну ідентичність. Знову ж таки, питання протидії глобалізації. І, як вона зазначає, завдякуючи світовому прагненню до універсалізації, національні особливості стали артефактами. Що стосується, скажімо, Прибалтики, латвійський художник Карліс Вітолс в проєкті «Культ» обігрує національні символи латишів та росіян, їх з використання саме в політичному середовищі, апелювання цими символами. Зв'язок актуального та традиційного мистецтва є дуже сильним в країнах Середньої Азії, що раніше входили до Радянського Союзу. І сьогодні цей зв'язок свідомо підтримується художниками, адже таким чином вони хочуть зберегти своє культурне надбання, хочуть уникнути, знову ж таки, глобалізації. І прикладом вдалого трансформування народних традицій в актуальному мистецтві можна назвати азербайджанський проект «Хали», що мав на меті адаптувати стилістичну мову такого традиційного виду східного мистецтва, як килим, і переосмислити його засобом актуального мистецтва, технологічними саме засобами, і пристосувати до сучасного сприйняття.